Тачку помив від гною і здав. Інструкція, як користуватися рукокрутом, кистекрутом, тренажером для зап'ястя, пальців, передпліччя. Класна штука для відновлення, хоча багато хто використовує і для прокачки. Для чого він зроблений? Не всі мають тренажери з ручками для закручування зап'ястя, пропрацювання оцієї от ділянки, ділянки відведення, щоб тримати зап'ястя таке в тонусі. А еспандери навіть при правильному виконанні також не дають того навантаження. Це найперше тренажер для відновлення зап'ястя, особливо після спарингів, хто знає, там боліти можуть руки, щоб боротися дуже важко. Або після жорсткого тренування на зап'ястя оця зона болить, тут відведення може боліти. День-два ось таким потренуєшся, по п'ятнадцять-двадцять хвилин вистачає з головою, тому що більше ти просто не вивезеш в нормальному темпі. Різні степені є регулювання жорсткості від такого, що прокручується дуже легко, до такого, що важко закрутити, розкрутити. Показую основні кути тренування. Класично. Можна тільки зап'ястям. Трохи зажорстко зажати. Ключик в комплекті. А, трішечки. Супер. Можна суто зап'ястя. Можна ось таким чином. Розминаються руки капітально. Хто знає, працює своїми руками. Момент закручування, відкручування болтів, гайок. Руки забиваються. Однією тримаєш, а тут прокручуєш. Максимально можна, там не обов'язково скільки підходів, скільки повторень підходові. Крутиш, вертиш, поки руки не відваляться. Чую, вже пече зап'ястя. Перепочив там хвилинку і далі пішов. Можна одну вправу на закручування. Руки стомилися, через хвилинку на розкручування. Можна по черзі одна рука, друга, одна, друга. Тобто варіантів безліч. Фантазію включай. Ще в мене є декілька інших варіантів, я кажу в інших відосиках їх, там є і з ручками для відведення. Тобто ось так пропрацювання. Класна штука.
Береш її в любий рюкзачок, не важкий відносно, і можна оборонятися ним. Бам! Від всяких таких, хто тебе зловити хоче. Нема що робити вдома, тренуйся. Втикнув телевізор чи ютубчик і собі дивишся, і тим часом розминаєш зап'ястя. Хоча воно і допомагає і укріпити, тому що постійно в статиці робота зап'ястя. Хто стикався з такою штукою, коли тобі вибивають зап'ястя, і там деколи тако зіщолкне щось, як то зіскочить. Є вправи для стабілізації зап'ястя, вони дуже різноманітні. Якщо напишете в коментарях, я вам розкажу, які є ті вправи, і відосики відзніму ті вправи. Але одна з таких – це користування ось таким рукокрутом, кістякрутом від дядька Сергія, автора каналу про армреслінг дядько Сергій, власника оцього гаражного клубу з армреслінгу armbatya. На задньому плані бачиш різні information. Також я автор каналу про рибалку, який називається Ставочок. Коротше, читай опис. Товар для армреслінгу і тони інформації просто знайдеш цікавої як по армреслінгу, так і по риболовлі. А така от штучка, якщо сподобалася, нажимаєш лайк.